Бажаю здоров'я кращим людям. Вітання для вас з Франції, друзі. І давно не було рубрики «Донат в дорозі». Їду я по автостраді собі помаленьку, А тридцять шоста дорога обганяє мене Андрій з Тернополя. Ще раз, друже, вітання.
Вітання.
І махає, зупинись, каже тут, зупинись. Я, чесно кажучи, так і зрозумів, що це буде донат в дорозі. І, як ми бачимо, на ва-, на ваших очах сто п'ятдесят злотих, друзі, для наших козаків на потреби.
Донат в дорозі.
Ну, переважно це автівки, друзі. Ви знаєте, п'ятдесят одна автівка вже куплена, передана. Так що, Андрій, ще раз дякую. А від мене, я не знаю, що, але в мене є такий шеврончик.
О, дякую дуже.
От, свій.
Дякую.
Я думаю, разом до перемоги.
Е, спільнота, яка дивиться Віктора. Мене звати Андрій. Е, ну, я допомагаю нашим хлопцям з чотирнадцятого року, з двадцять другого конкретно допомагаю своїм друзям, які разом працювали, зараз воюють. Е, деякі вже, на жаль, герої на щиті, деякі ще живуть. Е, помагаю, чим можу, тим помагаю. Помагайте Віктору, помагайте його другу з, як звати кента з цього?
Е, Ангели зе ес у, Володимир, Андрій також.
Е, в Ангел Зе Ес У і помагайте Андрієві з е, Червоні штори.
Е, е, Бандерас.
А, Андрій Бандерас. І Україна вистоїть завдяки всім вам і завдяки нашим мужнім воїнам, які захищають наше небо, наших дітей. Слава Україні, слава героям! І вічна пам'ять тим, хто на щиті і хто дивиться на нас з неба.
Тільки так, я лише доєднуюсь. Велика подяка та респект таким людям, які допомагають з чотирнадцятого року. Багато хто, власне, і я теж не займався цим, за що зараз дуже шкодую, але тепер ми мусимо робити це до кінця. Якщо вже взялися за цю справу, мусимо вірити, допомагати. Все буде Україна. Нашим воїнам наша допомога потрібна як ніколи. Вона мотивує їх, а вони мотивують нас. І все буде Україна. Разом до перемоги.
Так ще на секунду хочу передати привіт своїм друзям, штаб національного спротиву місто Збараж, на Володимир Голоднюк, пані Іванка, е, всім, хто теж з чотирнадцятого року допомагає нашим воїнам. Також хочу передати привіт Полтавщина, е, Горішні Плавні, якщо не помиляюсь, пані Ксенія, вам привіт. По можливості вам теж допомагаю, будете тепер бачити, як я виглядаю. Е, Шануймося, тримаймося, бо ми того варті. Всім благ.
сто відсотків. Всім вітання, разом до перемоги. Гарного дня. На зв'язку.
Нація непереможних, об'єднані війною, незламний дух народу, б'ємося за свободу.